Чому не всіх спортсменів збірної змогли залучити до зборів?
Кого не залучили?
Всіх залучили? Ладно.
По положенню збірної збори командників не є обов'язковими, тобто ми можемо долучати спортсменів, які приймають участь у командах, в незалежності від того, чи присутні вони на зборах, чи ні. Тому саме ми не долучили всіх спортсменів, ми робили зріз по їх виступах на попередніх прем'єр-лігах і впевнений, що навіть ті спортсмени, які не долучились до участі у зборах, підсилять нашу команду, що ми зможемо і перевірити вже незабаром.
Залучення Еріка Рогозенка до складу збірної – це одноразова акція?
Ні. Я впевнений, що ні. Він дуже потенційно сильний спортсмен, 100% вихованець школи Української федерації карате. Він ще починав у Лендела, потім клуб Мауглі з командою Хомутенко. Зараз продовжує тренування у Польщі. Я впевнений, що він ще відкриється як спортсмен, якого ми маємо залучати до команди. Я впевнений, що він буде нам приносити гарний результат.
Угу. Є ті, хто розчарував під час зборів?
Без фамілії мене розочаровує тільки травматизм, що після Каїру ми маємо травмованих спортсменів, не буду афішувати їхні фамілії, і це трохи вибиває від нашого плану.
Ну, вони встигнуть відновитися до чемпіонату?
Не всі.
Угу. Ходять чутки, що це остання лебедина пісня головного тренера збірної України. Це правда? Хто зможе його замінити?
Ні, ну, що значить чутки? Здається, у нього закінчиться контракт в цьому році, а чи буде він продовжений, чи ні, тут нема чутків. Це є чітке положення підпису контракту з федерацією. В цьому році він закінчується. Це питання, скоріш всього, до нього, до президента федерації.
Якщо не він, то кого бачите?
Важке питання на даний момент. Треба бачити під зріз, якщо він буде завершати, то подивимось, так все плинно змінюється. Не можу конкретно назвати фамілію.
Добре, тоді інше запитання. Чи правильно було б розділити тренерів на жіночу і чоловічу команду?
У нас в українській збірній ніколи такої практики не було, але, ну, як на мене, це цікавий кейс, так? Це можливо було б, щоб приділяти Більш розділити. Я думаю, що да.
Угу.
Що це цікаво.
Останнє запитання. В складі збірної 4 топові спортсмени мінус 75 кг. Які на них плани на чемпіонаті Європи?
Ну, з чотирьох топових спортсменів троє в стінці, наскільки мені відомо, так?
Угу.
Плани, щоб вони робили результат для нашої команди.
Да. Є якийсь прогноз на медалі?
Давайте зроблю свій прогноз. Виступимо краще, ніж в минулому році.
А як в минулому році?
Три медалі, три третіх, якщо не помиляюсь.
Три бронзи командна і дві особисті.
Да.
Я дуже вдячний. Бажаю успіху.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.